Вітаю! Ви дивитеся черговий випуск подкасту рятувальників Хмельниччини «Служба 101». Сьогодні ми говоримо з тим, хто щодня знешкоджує боєприпаси на суші та у воді. Валентине, вітаю вас!
Добрий день.
З сьогоднішньої розмови ви дізнаєтеся, з якими викликами на службі стикається наш герой, як тренуються водолази-піротехніки та отримаєте корисні поради, які варто знати кожному. Отож, розпочинаємо. Представтесь, будь ласка, та розкажіть, як ви стали водолазом-піротехніком та що мотивує вас у цій роботі.
Я старший водолаз-сапер Валентин Собчук. Ну, як я став водолазом-піротехніком, по-перше, працював просто в рятувальній групі, потім мені запропонували стати водолазом-піротехніком. Ну, вирішив спробувати. Сподобалось, так і працюю.
Скільки років ви вже працюєте в службі порятунку?
Більше 12 років.
Які найчастіші виклики та небезпеки зустрічаєте під час своєї роботи?
Ну, зараз більше випадків, викликів йдуть по прильотам, тобто шахеди, ракети, 101-і, касетні елементи від шахедів і так само від ракет.
Можете розповісти про один із найскладніших своїх викликів?
Був масовий обстріл, і одна ракета попала в резервуар. І там була висота, щоб спуститися до води, 4 метри, спуска ніде, ні драбини, нічого не було. Спускали мене по стіні на мотузці. Далі там глибина була до 5 метрів. І це ми, ну, в принципі, всю ракету зібрали докупи, підняли, але бойову частину було дуже важко підняти, вона 420 кг важить. Але підняли, все добре.
Яке сучасне обладнання допомагає вам працювати ефективно?
Ну, в сучасних реаліях по підводному розмінуванню ось у нас є валон, підводний прибор, і ним теж хорошо працювати. От на відстані ти от шукаєш, є сигнал, відпрацьовуєш фізично рукою, там, не щупом, ножом там, відпрацьовуєш дроном. Ну, дрон більше розрахований якби на чисту воду, щоб його спустити, подивитися дно, якщо чиста вода.
Як відбувається підготовка до реальних місій і чи є якийсь єдиний сценарій, за яким ви працюєте?
Такого сценарія взагалі нічого немає. Імпровізуємо постійно, тобто все на місці, по ситуації дивимося.
Які міфи або хибні уявлення ви б хотіли розвінчати для громадян про вашу роботу?
Ну, міфів якби такого немає. От хибні уявлення це, напевно, в них, як в кіно, ці професії сапер, це кругом дротики, ці ножниці, перерізає щось там. Ну, такого немає. У нас в основному знищуємо та й все.
Що з такого, можливо, найбільше запам'яталося у вашій роботі?
Приїхала на Дністер, теж на заявку. Люди думали, що ракета. Ми нирнули, а то оказалося ці Баки з самольотів, запасні такі здорові.
Під час місій ви більше покладаєтесь на себе одного чи все-таки на командну роботу?
Це завжди командна робота. Якби сам не всюди справишся.
Як взагалі відбувається комунікація з тим, хто в воді, той, хто на суші?
Спілкуємося ми через сигнальний кінець по своїм сигналам. Є, якщо працює два водолаза, і якщо чиста вода, можна мовою жестів спілкуватися. Там є в нас свої сигнали. І є в нас повнолицеві маски зі зв'язком, які ми можемо спілкуватися з поверхнею.
Що можете сказати про своїх бойових побратимів?
Ну, мої бойові побратими відважні, мужні, дисципліновані. Ну, люди, з якими можна працювати і хочеться працювати.
Чи може сапер керуватися емоціями під час своєї роботи?
Ні, в ніякому разі. Постійно повинен бути спокійний, врівноважений, бо якщо на глибині запанікуєш, ну, може залишитись так і там.
Які поради можете дати тим, хто хоче обрати цю професію?
Хороша фізична підготовка має бути, має бути людина дисциплінована. Ну і при навчанні хорошо готуватися до цього. Вивчати боєприпаси, вивчати водолазну справу. Це все має бути на максимумі.
Валентине, дякую за цікаву та пізнавальну розмову. А ви, глядачі, пам'ятайте, вибухонебезпечні предмети не можна брати до рук та самостійно їх досліджувати. Якщо ви натрапили на подібні боєприпаси, тоді негайно телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте наші поради, дотримуйтесь їх, бережіть себе та рідних і до зустрічі у новому випуску подкасту «Рятувальники Хмельниччини. Служба 101».